Упродовж дня аферисти виманили у довірливих людей понад сто сімдесят три тисячі гривень, видавали себе банківськими співробітниками і ввели в оману чотирьох жителів Прикарпаття.
двадцять дев'ятого грудня від дій телефонних аферистів постраждали четверо мешканців Івано-Франківської області. У кожному випадку до заявників телефонували невідомі, які представлялися працівниками банківських установ. Загальна сума збитків становить понад сто сімдесят три тисячі гривень. Шахраї повідомляли потерпілим про нібито неправомірні дії з їхніми банківськими картками, спроби зламу або списання коштів. Аби вберегти заощадження, псевдобанкіри переконували громадян терміново перерахувати гроші на інші рахунки.
Загалом шахраї діяли за уже відпрацьованою схемою, створювали атмосферу паніки і не давали часу людям на обдумування ситуації.
Мешканка Снятинської територіальної громади переказала аферистам тридцять тисяч гривень. Ще одна жителька міста Снятин втратила близько п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Мешканка Тисменицької територіальної громади перерахувала близько п'ятдесят одну тисячу гривень, а жителька Івано-Франківська – тридцять дві тисячі гривень.
За всіма фактами правоохоронці відкрили кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство», тривають слідчі дії. Поліція встановлює осіб, причетних до злочинів. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.